Ото сьогодні ми зробили таку клітку. Зараз будемо селити тут квочку. Отакий збудували ящик. Тут посадили ми сіно, туди дали. І зараз буду я викладати яйця. Давай яйця. Значить, скільки будемо давати? 15. Один. Перша квочка нас вже сіла, і ми будемо садити її на яйця. О. Скільки ми даємо? 15 штук? О, так. Ми зараз. Сьогодні 3 червня. Вона вже нам готувалася 2 дні перед тим. Отак ми викладаємо яєчка. Ми будемо давати 15 штук.
Там скільки з неї?
Два. Чи два, чи три? Два. О, оце ми таке гніздечко їй зробили. О. О. Зараз ми будемо дивитися, як наша квочка.
Висадка була нормальна.
Та 15 штук.
Все. Все там в неї ще є.
Добре.
Все.
Скільки я поставила? 12. Ну, одну штуку давай. Я поставила 12 штук, то є 13, і ще під нею 2 зараз я поставлю, то буде 15.
Вона невелика квочка.
Так.
Мою пересадку я тримаю.
Де отако тримай, я йду
Зараз ластівка вже літає.
Тримай. Так, зараз я буду брати квочку. О, вона вже, але вона вже свариться. Так. О, наша квочка. О, ми її позначили. О. Ну, сідаємо. От тобі яєчка, сідай на яйця. Зараз я тобі додам ще. Така криклива.
О, сподобалось?
О, зараз я їй даю ще два яйця. О, тримай. Одне. То 14, а то 15. Ти бачиш її? Нормально її знімай. О, отака наша квочка. Не сварися, бери яйця під себе.
Все, бачиш, вона вже починає до себе горнути яйця і моститься. Я тут зеленку її помостила, для того, щоб знати було, чи то буде квочка, чи ні, бо у нас дуже багато таких кур. Все, вона, все. Зараз дивіться, як вона зараз ще одне яєчко підкоти. О, моститься, їй сподобалося. О, отак. Покрутиться, повертиться, всі яйця перекрути. О, так сьогодні перший день ми посадили нашу квочку на яйця. Через 21 день вилупиться наші маленькі цыплятка. Потім ми знімемо відео, коли будуть у нас малі цыплятка, тоді покажемо, як буде вилупка. Все. Все, хто дивився наш канал, підписуйтеся під канал Фазенда. Все. Все, а тепер ми закриваємо нашу клітку. І наша квочка буде сидіти, відсиджувати наші цыплятка.
О, ластівка вже хоче залітати.